Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу вам пастку в дебюті при англійському початку. Англійський початок цікавий тим, що противник дуже рідко зустрічається з першим ходом пішака на c4. Та ми маємо можливість вийти ферзю по діагоналі та зробити шах королю з можливим нападом на якусь фігуру противника. Дивимось, ми граємо за білих. Перший хід білих С2 на С4. Це англійський початок. Чорні ходять конем на F6. Білий кінь виходить на С3. Чорні пішаком ходять вперед на D5. Ми видвигаємо свого пішака на d4. Чорний слон стає на F5. На F5. Ми ставимо ферзя на B3. Чим провоцируємо вивести чорного коня на c6. З нападом далі на пішака на d4. Чорний кінь виходить на c6. З нападом на пішака. Ми своїм пішаком забираємо пішака на d5. Чорні завжди попадають в цю пастку і беруть конем пішака на d4, напавши на ферзя. І, соответственно, вилочка. Кінь. Кінь сюди, шах, тура. Обов'язково вони так зіграють. Білі використовують свою пастку і ставлять ферзя на А4 шах. І напавши на коня.
Тобто, якщо, скажем, закриваємося, то тут забирається безкоштовний кінь. Ось так легенько, легенько в англійській партії. Якщо для ферзя дається діагональ, можна зробити шах, і забралась фігура. В даному випадку легка фігура кінь. Якщо сподобалась дана комбінація та пастка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.